Недаремно його називають найогиднішим у світовому кіно. Цей фільм десятками років підпадав під заборони у різних країнах світу. «Сало» або сто двадцять днів Содому – це не просто кіно, а дзеркало найтемнішої сторони людства. Віла можновладців стає моделлю світу, де примха сильнішого – це закон. Четверо тиранів збирають юнаків і дівчат, щоб перетворити їхнє життя на експеримент влади, приниження і деградації. Фільм побудований як своєрідна подорож у пекло Данте, в коло одержимостей, лайна та крові. Це дуже важке кіно, сцени насильства, приниження і страху може стати справжнім викликом для психіки. Принаймні для мене так і було. Поки що це найважчий фільм, що мені доводилося дивитись за мої майже сорок років. Але саме тут його цінність. Він показує, як влада може знищити людяність, і нагадує, свобода і гідність – найкрихкіші і найважливіші скарби. Чи варто дивитись? Лише в тому випадку, якщо готові зустрітися із найогіднішою і найстрашнішою стороною людини. Обов'язково тільки вісімнадцять плюс і взагалі бажано раніше двадцяти п'яти років такі фільми не дивитись.